Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує 28 гривень 54 копійки. Офіційний курс євро – 35 гривень 50 копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше 28 гривень 10 копійок. Вартість євро стартує від 35 гривень 16 копійок. Кожен третій українець хоче виїхати з України. Такі результати опитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології. Кращого життя шукають в основному мешканці маленьких містечок. При цьому з тих, хто має намір залишити Україну, 55% – молоді люди у віці від 18 до 29 років. І 40% з тих, хто готовий покинути батьківщину, мають вищу освіту. Українці майже половину залізничних квитків купили через інтернет, повідомляє прес-служба Укрзалізниці. У 2017 році через електронні сервіси пасажири придбали 22 мільйони квитків. Це близько 40% від загального продажу. Українці за рік перерахували понад 15 мільярдів військового збору, повідомляють у Державній фіскальній службі. Найбільше його сплатили у Києві – це майже 2,5 мільярди гривень. Щомісяця українці сплачують від офіційної зарплати та доходів 1,5% офіційного збору.